Пораненим українським захисникам допомагають у всьому світі. Італія не виняток. Днями подарунок від тамтешніх благодійників отримав прикарпатський відомчий медзаклад УМВС. Тут проходять реабілітацію місцеві правоохоронці, котрі приїжджають з ротації, а також нацгвардійці з різних міст України. Лише від квітня, кажуть, у шпиталі прийняли понад сотню хворих з різними діагнозами – від контузій до важких поранень. Відтак радіють допомозі за кордону. Мовляв, медикаментів для порятунку здоров'я вояків забагато не буває.
Препарати для невідкладної допомоги, препарати для лікування, інфузійні препарати. Окрім того, є препарати для протизапальні антибіотики і також препарати для зниження артеріального тиску, серцеві препарати, для зниження температури є препарати, є набори тут для внутрівенних інфузій ці системи, а також є шприци, які для нас є дуже дефіцитні, це інсулінові шприци однокубові, які дуже завжди потрібні при введенні мікродоз.
Необхідні медикаменти та хірургічне обладнання до шпиталю правоохоронців передали місцеві представники громадянського корпусу «Азов». Саме вони налагодили співпрацю з активістами Італії. Кажуть, дана допомога – то лише перший транш.
Бійці нашого полка, полка Азов, нещодавно тут проходили лікування. Ми вирішили далеко не ходити і передати певну кількість цих препаратів, власне, для цього медичного закладу. Також ми відправляємо їх і на схід. Є різна специфіка, у нас дуже багато препаратів є, вони погруповані, чітко поструктуровані. Ми будемо працювати, мабуть, таким чином на запит. Тобто керівництво медзакладу буде готувати запит, в чому є потреба, ми будемо передавати в Італію і, отримавши вже, передавати саме те, що потрібно для лікування та відновлення наших бійців.
У планах активістів спільними зусиллями закупити для медзакладу ортопедичні засоби, ліжка та хірургічне обладнання. Наталія Лозовик, Владислав Петриченко, телеканал 402.